Міністр фінансів подивився, як живуть українці, і громогласно заявив, що в наступному році підвищення мінімальної зарплати не буде. Чому? Да тому, що вісім тисяч гривень, які встановлені в цьому році, є більш ніж достатні для того, щоб українці не переїдали. Виникає питання, а при чому тут кешбек? Оця кешабека запроваджена досить цікаво. Це така головоломка, щоб українці не думали про дурне. Вони тепер мають думати, як ото знайти той товар, щоб від на нього тобі прийшов кешабека. Як так оформити всі документи, щоб вони прийшли туди, куди треба тобі. А потім то не все. Оте, що тобі прийде, ти потім маєш шукати, куди ж його витратити. Але якщо ти всю свою зарплату зумієш витратити на товари, де є кешабека, тобі повернеться аж десять відсотків. Уявляєте? Це буде менше, ніж та інфляція, яка очікується у нас в цьому і наступному роках. А ще нам кажуть, що бізнес не потягне, бо то буде дуже велике навантаження на ціну. Тобто ціна у нас дуже висока не через спекуляцію наших бізнесів, а вона через те, що у людей дуже велика зарплата. А те, що люди потім, купляючи товари і послуги, повертають бізнесу всі його затрати, це неважливо. А ще й повертають державі П Д Ф О і військовий збір. А ще й податок на додану вартість платять саме працівники і інші легальні покупці. То виникає питання, що міністр фінансів хотів сказати своєю оцією публічною заявою, що вони не будуть підвищувати мінімалку в наступному році. Я думаю, це не через війну, а це через те, що вони вперто не хочуть іти до стандартів Європейського Союзу, вперто не хочуть, щоб Україна перестала бути найбіднішою країною в світі, а головне, вперто не хочуть, щоб інвестиції в нашу країну поступали саме від працівників, які, як справжні патріоти, витрачають левову частину своїх доходів, інвестуючи в товари і послуги вітчизняних виробників.